Пам'ятаєте, як ми в дитинстві висмоктували сік із квіточок флоксів? Було справді ж смачно! Флокси походять із Північної Америки, де вони ростуть на преріях і в лісах. З часом їх завезли в Європу, і вони стали популярними в садах по всьому світу. Флокси отримали свою назву від грецького слова «флокс», що означає полум'я або вогонь. Легенда про флокси пов'язана з Одіссеєм та його супутниками-аргонавтами, які, повертаючись із підземного царства Аїда, кинули свої смолоскипи. Полум'я цих смолоскипів не згасло, а проросло, перетворившись на яскраві квіти флоксу, на згадку про їхню сміливість. Правда ж, це чудово відображає яскраві, палаючі кольори їхніх квітів. Флокси вражають своєю красою, їхні квіти нагадують зірочки, а барви від ніжно-рожевих до насичено-фіолетових створюють неймовірний садовий ансамбль. Вони цвітуть довго, прикрашаючи клумби з літа до пізньої осені. У народній медицині флокси іноді використовували для легкого заспокоєння та полегшення запалень, проте важливо пам'ятати про обережність через можливу токсичність деяких видів. На мові квітів флокси символізують гармонію, єднання, міцний союз. Ці значення поширюються і на любовні відносини, і дружбу, сімейні узи, і партнерство. Ось така чудова квітка нашого дитинства.